Чарівний світ. Хата Олени Булиги стояла під горою. З порога, а особливо з-під вишні, відкривався звабливий чарівний світ. В Україні скрізь є такі невимовно дивні місця, які полонять своєю красою. Так і хочеться гукнути самій природі: «Годі, зупинися, нічого красивішого більше не буде». Ми сідали на лавку, а перед нами, за гомінким асфальтом, який пролягав трасою через село, за людськими городами, в густих лозах і в глибоких берегах текла річка Вілія. Скипаючи, вона з бурхливим клекотом вихлюпувалася з-під шлюзу. За високою греблею розлилося озеро, затопивши широку долину. Ні гомону, ні хвилі, суцільне синє плесо. Біля цього берега на мілководді росли очерети, а за озером відразу починався ліс. Червоний сосняк вкриває гору, знімаючись у небо. Він не заступив неба, бо було високе. На широкій, похилій горі, на її білому камені, де не могли вчепитися ні трава, ні кущ, там і сям стриміли поодинокі карячкуваті сосенки, а за ними здалини виднілися руїни замку і білостінний собор у місті Острог. Шпилі на мурі фортеці і соборні бані висіли над землею, наче в самому небі. Не тільки річка, гребля, озеро, а й ліс і безмежні поля навколо наче знялися увись і ширяють, дивуючи своєю красою весь білий світ, наповнюючи його вщерть своєю неповторністю. І нема цьому ні кінця, ані краю. І все, що я бачив, що спивав своїми очима й не міг одірвати зору, не було б таке вразливе, пам'ятне й живе, якби не було Олени Булиги. Стара не просто вписувалася у незвичайну картину. Здавалося, не будь її, спиниться Вілія, зміліє озеро, повсихають сосни, гори западуться, спустіють поля, а далекі обриси замку й собору розтануть у небі.
Вона була невід'ємною частиною всього цього, і як не можна уявити собі без неї ні хати, ні городу, ні кількох курок, ні гордовитого кота, її малого світу, так годі уявити й той великий навколишній простір. Тут усе її знає, запам'ятавши назавжди. Від запелюченої споришиночки під порогом і до зірки в небесах, яка купається в озері, вигойдуючись на вервечках своїх променів. Під вишнею, яка все ще цвіла, я зробив лавку і поставив стола. Тут ми вечеряли. Нам гарно й добре вечерялося. Не заважала гуркітлива траса й гук тракторів. Гори, ліс, поля й озера вловлювали, поглинали і гасили скрегіт заліза і надсадність моторів.